Хворіє. Були такі добрі слова, я нещодавно їх згадував зі своїми парафіянами саме в Горішніх Плавнях. Я думаю, що багато хто з вас чув або навіть читав його, або вирази, або, може, його щоденники. Це одна з таких найпопулярніших книг для православних християн останнього, мабуть, десятиліття, навіть трошки більше, щоденники отця Олександра Шпемана. Він був відомим богословом, літургістом, у нього чудові книжки написані по Євхаристії, по хрещенню, взагалі такі глибинні, навіть дехто і просто з парафіян, не тільки викладачі, читають їх, і воно відкривається в історичному контексті, богословському. Однак саме щоденники – це щось таке, знаєте, дуже близьке до нашого з вами звичайного християнського життя. І він написав так. Ви знаєте, що відкривається, тому що все ж таки сьогодні День Святого Духа. І у нас слово «духовність», мабуть, одне з найпопулярніших, яке існує у нас не тільки в нашому суспільстві, взагалі я маю на увазі християнському, а взагалі в людському, і не тільки, звичайно, українському, взагалі в людському, всесвітньому. І він казав, мабуть, ви знаєте добре такий, як можу сказати, афоризм або прислів'я, каже, якщо дуже хтось громко кричить про патріотизм, значить там ворують. Да? Звичайно, це такий в чомусь жарт. Однак те ж саме стосовно духовності. Він каже, я на своєму шляху постійно зустрічаю людей, які постійно мені кажуть про якусь велику духовність свою і закликають до духовності, яке у них бачення. Хоча ніяк не можуть сформулювати, що це таке, ця духовність. І я вже звик, що якщо людина каже про духовність, це та людина, яка дуже любить матерію, яка людина дуже ображає інших людей, яка людина постійно ссориться зі своїми сусідами. Тобто така духовність, щось таке аморфне. І люди досить часто помилково називають духовністю душевність. Однак душа, як те, що є над тілом, є те, що під духом, да, посередині, вона така складова частина нашої з вами природи, що вона може, куди її штовхнеш, туди вона полетить. Однак я вам казав, що є таке правило, закон, і багато разів вам це повторював, для того, щоб ви розуміли, що духовність справжня – це праця, це такий труд, з яким треба дійсно підніматися вверх. А скатуватися вниз з горки – це дуже просто. Однак за цей момент, за ці моменти, за цей час, поки ти скатуєшся, ти можеш переламати всі кістки своєї душі, і вже вона ніколи не буде цільною для тебе. І ось якраз душа, куди її прагне, да? Дивишся, там щось тобі примарилось, щось тобі помріялось, тобі хочеться таке, що є у інших людей. Да? А отак фінансів, наприклад, немає. Ти починаєш або когось забрати, або взяти в якийсь кредит, або бачиш яку гарну жінку, або гарного чоловіка, якщо це жінка. І раз у тебе думаєш, ой, ну це теж така духовність, ну яке же серце моє таке обуяє такими речами. І ось тебе починає туди вектор направляє, туди вектор, туди вектор, і ти в різні сторони. Хоча духовність – це те, що знаходиться над душою, є ти, коли бачиш цей дійсно обрій і йдеш до цієї, і не просто мрії, мрії зорі, мрії сонця, такої, ну, вона велична, тому що там за нею або її тримає в руках, якщо можна так символічно Сказати, її тримає саме Господь Бог. І ось сьогодні церква вам через євангельське послання, євангельське читання і через послання апостола Павла, вона сьогодні дуже добре відкриває, ось, розумієте, я зараз можу говорити постійно дух, духовність, дух, духовність, повторювати ці слова, і ви так нічого особливо не зрозумієте. І Христос спускається до нас, і апостол Павло, і вони дають те, що дійсно ми можемо в своєму повсякденному житті якимось чином використати і зможемо, скажімо, завдяки цьому і буде рости наша з вами душа, душа до духа. Є такі, сьогодні вперше ви читали в Євангелії Матвія про те, що від Матвія апостола, те, що сини світа, да, сини світла. Ви знаєте, нам теж, щоб сестри, щоб не ображалися, тому що ви пам'ятаєте, в давньому світі постійно, ну, чоловік – це голова, чоловік – це центр, ядро родини взагалі, ну а жінка – це такий додаток, без якого, звичайно, життя неможливо ніяк, ані сімейне щасливе, ані родини, ані ніякої нації. Однак все це спочатку, тобто там за цим ми можемо вже як християни говорити в майбутньому, в нашому сьогоденні, що це, звичайно, говориться і синами світла, і доньками світла, звичайно. Цей вираз ще раз зустрічається, дуже, він неодноразово зустрічається, тому що, наприклад, у Євангеліста Іоанна він досить часто звучить, адже він, коли вийшов з такого аскетичного, майже чернецького ордена, там, де був Іоанн Хреститель, теж я вам колись про це розповідав, мені здається, то там постійно було є сини світла, є сини тьми. Тобто є постійно оці два полюса, і ми з вами вибираємо, за яким ми будемо йти, скатуватися в темряву, туди в пропасть, або будемо підніматися з вами до світла, воно буде все, все яскравіше і яскравіше. І є дуже цікавому місці, яке, я думаю, що воно вважається в євангельських читаннях одне з найскладніших для тлумачення. Пам'ятаєте таке прислів'я, ну не прислів'я, а вірш Святого Письма, що сини света сего догадливее сынов, сины века сего догадливее сынов света в своем роде. І це все, воно торкається якраз до притчі про такого невірного, тобто неправедного, да, або можемо як так сучасною мовою так сказати, такого, як це називається, слава Богу, я навіть цього не знаю, мабуть, фінансові афери, отак, да, аферіста такого, керуючого аферіста, який був керуючим господарства, да, і був той, хто володів їм, він не хотів працювати. От є у нього там, не знаю, 200 гектарів землі. І він каже, я оце тобі буду платити дуже добру зарплатню, будь ласка, займайся цією землею, мені тільки треба так, що ти мені в жовтні, ну якщо наші реалії, да, сільськогосподарського календаря, щоб ти мені в жовтні віддавав, не знаю там, що на наші сучасні, якісь там, не знаю, півмільйона, мабуть, мало, Скількись там мільйонів гривень, да, з цього, все. Хоча, і звичайно, що робить цей керуючий? Він роздає всі ці 100-200 гектарів частинками. А ми знаємо з вами, що в розницю завжди це дорожче, аніж оптом. І, звичайно, він збирається, а все надлишок, який ну, наприклад, він там гектар здає за якийсь, якщо ми перейдемо там на якісь динарі, да, тогочасні, того часу і минулого, і там, ну, з одного гектару, не знаю, 100 динаріїв, да, щоб взяв. А він каже, і ти, значить, мені повинен 120 динаріїв. Тобто 100 він віддасть господарю, який чия це земля, а 20 положить себе в кармашок, тому що це його заробітня платня. Однак були такі, які казали, слухай, ну ти подивись, яка гарна земля. Ти мені не 120 повинен, а 150, а може навіть 180. І ось узнав цей господар землі, каже, слухай, керуючий, ти так щось погано, і люди погано беруть землю, бо ти таку велику ціну поставив, я тебе скоро уволю, все, не будеш ти на роботі. Що він робить? Він там звучать такі добрі слова, ну як є добрі, вони добрі, і навіть з гумором він каже, копати вже не вмію, тому що я вже не звик до цього. Просити я стижусь, тому що я ж людина, якого вже такого, як я вважав, що я вже керуючий, я вже нічого фізичного не буду робити. Він каже, що мені... І він тоді зве боржників своїх виходить, ці, які в розницю, і каже, ось ти повинен був за цей гектар в жовтні віддати, там, а зараз, не знаю, травень, ти повинен був віддати там 150 динарів, да? Давай спишемо ці 30, напишемо, чи там взагалі напишемо 100. І коли взнає господар цієї землі, а його там через 2-3 тижні уволили, все, більше його немає. Вигнали. І потім господар, коли взнає, він каже, слухай, ти так, ну, не, своїм загальним друзям каже, він так хитро поступив, молодець. І у мене досить часто студенти парафіяни кажуть, владика, ну за що він його? Так би йому ці гроші, господарю. А так керуючих їх списав, і господарю не досталося. Але ж він свій надлишок віддав. І ось Господь каже після цієї притчі, це одна з навіть, я міг би сказати, скандальних притч, тому що він наприкінці каже, пам'ятайте, приобретайте себе друзей багатством неправедним. А буквально це неправедне не в тому значенні, що ти знаєш, що ти робиш зло, але ти його робиш. Ні, в тому плані, що все матеріальне навкруги нас, воно не постійне. Ви ж розумієте, я вам неодноразово казав, камні розваляться, навіть храм треба буде перекрашувати, десь підмазувати. Він дуже добре побудований, однак це все постійно. Хоч у нас дерев'яний в семінарії і кам'яний, хоч у вас кам'яний, і все так, ті речі, які на нас, все постійно треба змінювати. Всі вони витираються, всі вони якимось чином приходять в такий локальний свій занепад. І він його за це похвалив. І Христос каже, сини века сего догадили сынов света в своєму роді. Тобто, якщо ти думаєш про матеріальне, ти настільки зациклив, він каже, якби ми християни з вами, Христос до нас, ви християни, ви мої сини і доньки, думали над духовним так, як думаєте над матеріальним, ото було б у вас спасіння через 5-10 років просто таке, що просто всі ці стіни в іконах були вашими.
Це безумовно. 10 років було б достатньо, якби ми так, як ми думаємо над матеріальним. Ой, а як би так гарно, що пам'ятаєте наші, да, добрі українські прислів'я чи анекдоти, вже такі історії, да, коли кидає цей наш добрий казак, каже, там ще огірки посажу. Тобто отак от матеріально, отут посажу, отут зроблю, тут ще одну хату, а тут ще якусь дачу, а тут ще якусь одежу, а тут ще поміняю машину. І ми так над цим працюємо, хіба працюємо ми так над душею? Тобто Христос звертається, Він каже, оці два полюси, вони будуть вашими супутниками на протязі всього життя, і моїми, всіх нас, постійно, всім християнам, аж до другого пришестя. І ви повинні зрозуміти, що вас буде тягнути цей полюс один магніт, і другий магніт буде тягнути. І ви будете думати, що, ну слухайте, ну матеріальне ж воно, ну я ж не завтра збираюся вмирати. І не післязавтра навіть. Може, я ще ось трошки пожив, треба ще зібрати, зібрати, а потім вже знаємо. Да? Я неодноразово казав, що для мене одна з великих дилем була, коли діти, які приїжджали, а їх батьки строїли там якусь дачу. І вони стільки вклали в неї сил, стільки вклали в неї матерії, але діти продавали її там вдвічі, втричі дешевше, аніж вона коштувала своїм батькам. Тобто ті, хто прийдуть після нас, навіть наші рідні, вони не будуть розуміти, скільки ми вклали з вами сил у все це. А нам здається чомусь, що це якесь має таке майже абсолютне значення, ця матерія. Ні, все дуже тимчасово. І Христос нас направляє, Він каже, є Дух, Дух Святий, да? Є в мені, кожному з нас оце прагнення моє духовне, тому що совість, вона постійно нам казав, що Дух Святий це в якомусь сенсі символічно можна сказати, що ось печатка Духа Святого це совість кожному з нас. І коли мене питають: Владика, скажіть, будь ласка, там на сповіді або поза сповіддю, так поступити чи так? Я кажу, або братику, або сестрі. Кажу, ну подумай, у тебе ж вже стрілочка твого компаса совісті, Святого Духа, вона вже показує. Ти хочеш у мене або отримати санкцію на те, що проти твоєї совісті, або хочеш підтримати свою совість. Давай розмалюємо всю цю картину. І жодного не було, хто б не погодився з цим. Він каже, так, я взагалі-то знаю, як би треба було зробити так, як во Христі. Християнину у Христі зробити це. І ось ми з вами якраз ці полюси, і це сьогодні нам нагадує. Тобто сьогодні не щось таке високе, постійні матерії, про духа, духа, ні. Нам Христос ставить святі отці, які саме це євангельське начало поставили День Святого Духа, вони кажуть, перед вами постійно це буде. І життя – це боротьба заради вічності, високої вічності, не просто вічності для того, щоб я зі своїми гріхами перейшов і вічно з ними жив, вічно зі своїми страстями. Не, ні. На протязі свого життя я повинен виправити цей шлях направлення і розуміти на кожному кроці, щоб це був крок не тільки вперед, а крок вперед і вверх. Вперед і вверх. Тільки так. Догори. І ось це один момент. І другий момент, яким сьогодні закінчили євангельське читання, мені хотілося теж про це нагадати, але Господь нам відразу каже, що я вам залишаю, а вчора, коли ви уважно слухали, День П'ятидесятниці, що там діяння, про що розповідали?
Діяння. А ну згадуйте. Ну ви що? День народження, або соромитись. День народження церкви. Апостоли сиділи в горниці, скоріш за все, Сіонській, там, де була і тайна вечеря, да, де тіло і кров Христова, да, о, якби вогняний язик, якби вітер. І ось якраз спустилися, вони були в родині, вони вийшли, почали проповідати, ще прибула їх родина. І ось сьогодні наприкінці євангельського читання якраз кажеться, що там, де двоє чи троє во ім'я моє є, там я обов'язково буду посеред них. Тобто Господь каже, оце важлива ознака. Він каже, що це день, коли вся оце, що нас стримує? Ну скажіть, у кожного з нас тут, ну десь 2-3 людини може пересікатися, одна і та ж бути професія. Однак не на одному і тому ж місці ми працюємо, да? Або вчителі, або продавці, або медики, або, не знаю, там, сільським господарством постійно займаються, або якісь технарі, хлопці, да? Чоловіки. Тобто у кожного з нас свій напрям. І можна сказати, що кожного з нас отак можна окремо зараз розділити. Ну стоїть тут окремо там 100 чи там трошки менше стоїть окремих особистостей і окремих світів. Але ж ми всі з вами поєднані. Якщо комусь погано, і я думаю, впевнений, що у вас і у нас тут постійно це відбувається, і ви знаєте, ви приходите один одного провідувати, або подзвоните, да? Або збираєте на допомогу, якщо там раптом щось трапилося. Тобто ми поступово перетворюємося в родину. І ось це відчуття якесь, ви знаєте, дійсно містичне. Тому що у тебе є вдома родина, у тебе є чоловік або жінка, у тебе є діти, у тебе є батьки, у тебе є там, якщо ти ще молодший, дідусі, бабусі, у тебе є найблизькі друзі, да, брати і сестри. Я маю на увазі фізичні, які по крові. Однак чомусь в церкві ти досить часто або постійно відчуваєш якусь іншу родинність, але це родинність безумовна. Тобто це родина, це сім'я. І нам про це повторює Христос. От для того, щоб йти і не виходити на полюс синов віка сього, матерії синов, ті, які думають, що все це буде лише цим окреслено, і тут можна у кого що хочеш відібрати, головне собі забрати, собі. І потім думаєш, як давній язичник поганий, думаєш, що ти перенесеш це в інший світ, да? Якщо хоч якісь є уяви про релігійне життя. Однак все це допомагає, якщо є родина, якщо є церковна справжня родина. І поєднує в цьому випадку нас всіх Дух Святий. Тобто це такий цикл, коли ти намагаєшся бути духовним, не тільки душевним, духовним. І Господь приходить, тебе підтримує. А ти знову намагаєшся бути духовним, і Він знов тебе підтримує. І підтримує не тільки містично, коли Святий Дух перебуває в нас і серед нас, а й тим, що Він цим самим будує родину. Іноді мені хочеться погрішити. Я відверто, я неодноразово кажу, що іноді стоїш в черзі, був такий випадок, Треба було подякувати одній людині. Може, я колись сповідався перед вами про це. Подякувати, мені кажуть, що я спитав, що він любить. Каже, що коньяк. А я переважно хожу в підряснику, а тоді навіть був без підрясника, здається, пішов для цього магазину. І стоїть мій парафіянин. Як мені було соромно, брати і сестри. Хоча я вийшов, потім казав, я не буду, це не я. Він каже, ні, владика, ну я ж вас знаю, ви не переймайтеся, добре. Однак, наскільки це підтримує, а тепер уявіть, що ну, це я, звичайно, священник. І те ж саме відбувається. Ну як, коли ти знаєш, що може бути тут поряд твої брати і сестри, а тобі хочеться або покорити. Ну мені не хочеться, ну раптом. А ти думаєш, ой, а хтось мене побачить. Ой, випити, ой, а хтось мене побачить. Он ще зробити недобре і навіть ганебне, да, локальне для тебе. А ти думаєш, що хтось мене побачить. Тобто це на такий цикл Господь збудував для нас окремий маленький світ посеред цього великого і досить часто несправедливого світу. І я сьогодні вам не випадково це кажу, рідненькі, тому що це окремий світ зі своїми правилами, законами, які вище любих законів земних, тому що вони налаштовані не тільки на небо, на потойбічний світ, а вони налаштовані на ідеальний світ. І ми вже ці ідеальні закони намагаємося тут з вами втілювати. Тож те, що приходить історично, і може приходить, і може навіть підійшло дуже близько до нас. Як сьогодні отець Володимир коли зустрічав. Ми з вами дійсно перебуваємо в Сіонській горниці, але не тоді, коли тіло і кров Христове перебувають, а тоді, коли апостоли тремтіли і боялися, що буде і як буде з нами. Однак, коли є ця родина, ми зможемо з вами в будь-якій хаті, хоч віртуально, хоч просто став, ми знаємо, є в нас, да, пам'ятаєте, молитва соглашення. В одному домі, в іншому домі, в третій квартирі, в четвертій. Ми з вами молимося, і Господь творить дива, чудеса постійно. Я прошу вас і налаштовую, сонечки, нічого не трапляється те, що може розрушити Христову церкву. Нічого. Вона залишається у вас і серед нас, людей. Ніяких ніде не стін, нічого нас ніколи не зламає, якщо є з вами Христос. І прошу кожного з вас просто зараз, як батько, піднімаючись зранку,